Сьогодні завершимо мандрівку вже традиційним всеукраїнським конкурсом колективів екологічної просвіти, 12-й обласний етап якого проходив в Ужгороді. Нагадаємо, тема цьогорічного «Земля – наш спільний дім». Організатори конкурсу – Департамент освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. У ньому взяло участь 14 команд-переможниць аналогічних міськрайонних конкурсів. Юні природоохоронці у своїх виступах в основному наголошували на таких проблемах, як вирубування лісів, забруднення водойм та винищення червонокнижних видів рослинного і тваринного світу. Після запеклих конкурсних баталій були, звичайно, визначені найкращі. Треті місця посіли три агітколективи: «Доброта», «Смерічка», «Аквавіта» з Перечинського, Рахівського й Ужгородського районів. Два других місця дістались «Екошансу», що на Виноградівщині, та «Джерельцю» з Воловеччини.
Нашим гаслом є «Екошанс! Це сила! Екошанс! Це життя!
За щасливе майбутнє і перемоги здобуття!
Хвилинка гумору.
Судді наші, милі наші, як нам добре з вами, то чому вам на папері не приписать нам бали не за наші карі очі, за проведену роботу? Наперед вам щиро вдячні за ніжну турботу.
Глядачі, душа ви наша, ми просимо підтримки вас. Коли завариться тут каша, зверніть свої серця до нас, очима ясними зігрійте і про хороше щось помрійте.
Схаменись! Прислухайся!
Придивись!
Під час діяльності нашого колективу ми дотримуємось таких слів. Показувати можна тільки зрячим, співати пісню тільки тим, хто чує. Даруй себе тому, хто буде вдячним, хто розуміє, любить і цінує.
А ще ми...
Що ще? Ми й так досить про себе сказали.
А ще ми любимо наш рідний край, наш Виноградів. Рідний край, скільки величі, краси та доброти втілено в цих двох словах.
Виноградівщина – це мальовничий куточок Закарпаття. Опинившись тут, ви зануритесь в дивовижний світ передгір'я, відомий в Закарпатті Чорної гори, неподалік берега найбільшої гірської річки Тиси. Територія Чорної гори біля 1100 гектарів, із них 830 гектарів оголошено заповідником. Тут знайшли притулок багато рідкісних представників тварин.
Наприкінці 20-го сторіччя люди забили на сполох, кинулися підраховувати втрати, оцінювати збитки. Люди нарешті зрозуміли: природу потрібно охороняти.
Земля одна лише.
Бережімо її, нам разом з вами жити, разом з вами йти у майбуття щасливими.
Сьогодні настав час говорити, говорити і вшановувати того, кому було доручено оберігати найцінніший скарб — живі багатства нашої матінки землі, а ім'я його Червона книга.
Всі з лиця землі, не буде вже ні тварин. Зупиніться, схаменіться, я благаю тварин, всіх оберігаю. Люди, що ж це буде, якщо ні, то що буде, буде на землі?
Ми приклад для менших, для старших гордість, достойна зміна, і доведемо це неодмінно.
Ми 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 Ми
діти землі! голос! душа! надія! колектив екологічної просвіти Канорської ЗОШ перших-других ступенів
«Джерельце». Наш девіз:
Збережем красу землі для наступних поколінь.
Сьогодні ми граємо в гру «Слабка ланка». Сьогодні грають ведмідь, найбільший хижак України, тритон, карпатська рептилія, беркут, хижий птах із сімейства орлів, та людина, яка донедавна вважала себе господарем природи. Проте сьогодні вона її заручник. Отже, починаємо з першого гравця. Ведмідь. Яка середня тривалість життя в нашій країні?
84 роки.
І це неправильна відповідь. Правильна відповідь – 64 роки. Людина. Скільки дрібних річок знищено в нашій країні?
Близько 1000.
І це правильна відповідь. Тритон. Скільки отрути щорічно потрапляє у водойми?
2000 кілограм.
І це неправильна відповідь. Щорічно у водойми потрапляє стільки шкідливих речовин, що ними можна було заповнити аж 15 тисяч вантажних потягів. Беркут. Скільки хімікатів щорічно викидається у повітря?
10 мільйонів.
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь – 20 мільйонів. Людина, що є причиною ракових захворювань в нашій країні?
Погана екологія.
І це правильна відповідь. У 80% причиною ракових захворювань є саме погана екологія. І, на жаль, я не встигаю задати наступне питання. А це означає, що прийшов час обирати найслабшу ланку. Отож, хто заважає команді жити і кого треба здихатися у першу чергу?
Людина.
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 Але по суті людина є самою сильною ланкою, і саме вона повинна обирати найслабшу ланку.
Тритон.
Ви, Тритон, найслабша ланка. Прощавайте.
Беркут.
І ви, Беркут, найслабша ланка. Ми змушені попрощатися.
Ведмідь.
І ви найслабша ланка. До побачення. Отже, сьогодні перемогла людина, але мені здається, що саме людина є найслабшою ланкою, і саме їй загрожує самознищення.
Що це він робить?
Та це ж винахідник Владислав.
Що на цей раз?
Палочка-виручалочка.
Самі ви палочка-виручалочка. Це екологічний індикатор.
Як це розуміти?
Ну, хочеш дізнатися, хто як відноситься до природи? Підносиш індикатор, і зразу стає зрозуміло, наша людина чи ні. Бачите, скільки тут народу зібралось? От і дізнаємося, хто чим дихає. Якщо людина любить природу, піклується про неї, то індикатор заспіває відповідну пісню.
А що думають про природу туристи, які вирушили на відпочинок?
На природу, на природу пікнічок. На природу, на природу шашличок. На природу, на природу.
А тепер що думають про природу жителі нашої області?
А що думають про природу підприємства, бізнес яких пов'язані з лісом?
Що думають про природу та екологічну безпеку на землі депутати?
А зараз ми почуємо думку вельмишановного журі.
Першість виборола команда «Вимітайлик» Волосянківської загальноосвітньої школи Великоберезнянського району.
Сонечко, що лубока, сидиш, нічого не бачиш. День то не твій час.
Я тебе, мотузко строката, нюхом чую, але живи, я ще не голодна, тут і без тебе їжі вистачає.
Ну, хвалити Бога, поживу ще, погріюсь на сонечку, бо ночі холодні.
Кому холодні, а кому ні. Чую, ще хтось на нашу галявину чимчикує.
О, Сірий, а ти що такий висохший і обшарпаний весь, оком на тебе нема куди кинути.
Отчепися від мене, гидота холоднокровна, без тебе виживу.
Та ти, може, з'їв щось, Сірий?
Що тут можна з'їсти? Все гидке й смердюче, мені геть носа заклало.
Вимітайлики будуть захищати честь області в Дніпропетровську на аналогічному всеукраїнському конкурсі.
Дайте пити.
Іди до річки.
Ні, то вже не вода. По ній щось пливе смердюче й гидотне, всіма кольорами веселки переливається.
Та що ж це робиться у лісі?
Я ж кажу, що тут смертю пахне. Труба нафтопроводу, який проходить через наш район, розірвалася. Екологічна катастрофа, а люди раді раденькі, бо солярки начерпали, буде з чим орати, сіно возити і, вибачте, гній.
О, народ зібрався, може, яке свято?
А це що ще за зелена потвора?
Чого це я потвора? Про мене, може, поеми складають.
Які це ще поеми?
Муха, муха, цокотуха, позолочене брюхо.
Ну, не знаю, чи позолоченоє, але черево ти собі від'їла, дай Боже.
Тут всі голодні, а ти?
А чого це ви голодні? Кругом стільки їжі.
Де їжа?
Ти що, сліпий? Дивись, стільки гарних купок розкидано.
Та воно ж смердить.
Так це ж ці двоногі звірі, які спаплюжили весь ліс, річку й болото.
Це вони не залишають нам ні неба, ні землі.
Та ви що, та він же гомо сапіенс.
Який же він сапіенс? Копає могилу й собі і нам.
Ось ми його виженемо із лісу.
Виступ наш ви всі почули, думаємо, що відчули, яка біда знов прийшла до нас. Хочем, щоб ви зрозуміли і тваринку захистили, і не одну, а хоч сотню їх. Шануймо всіх тварин, ми закликаємо дружно вас, шануймо всіх тварин, птахів, ссавців і плазунів, шануймо всіх тварин. На що Шануймо всіх тварин, і добре жить нам буде всім. Шануймо всіх тварин.